Завершити війну справедливо для країни та її громадян – реальність чи недосяжність. Тернопільська обласна військова адміністрація взяла участь у засіданні президії Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Під час зустрічі обговорили ключові аспекти завершення Великої війни на наших територіях. Володимир Зеленський зазначає, досягти бажаної цілі ми можемо за підтримки іноземних партнерів.
Це запрошення України в НАТО. Це стосується і зброї, яка може принципово вплинути на характер бойових дій і примусити Росію до миру. І саме тому план перемоги враховує також і економічну роботу з нашими партнерами.
Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук теж доєднався до зустрічі із Латвії, де напередодні також представив план перемоги. Його почули понад 70 парламентських делегацій з усього світу.
Я хочу всіх запевнити, що під час спілкування з партнерами на його полях після роз'яснення суті і духу українського плану перемоги ми зустріли широку підтримку і готовність долучатись до його втілення.
Володимир Зеленський також наголосив на важливості комунікації між українськими органами місцевого самоврядування, зокрема територіальними громадами та їхніми іноземними партнерами для поширення інформації про план перемоги, адже тільки спільні зусилля можуть призвести до досягнення миру.
Для того, щоб цей план був підтриманий, дуже важливо, щоб в тих країнах формувалася також і громадська думка і на рівні муніципалітетів, і на рівні регіональних влад. Тому сьогодні ми якраз обговорювали про механізми, про шляхи, як донести цю думку до місцевих влад інших країн.
Міський голова Копичинецької громади Богдан Килічавий запевнив, до 1 листопада проведуть позачергову сесію, аби підтвердити свою готовність до активних дій у реалізації плану.
Я думаю, нам потрібно консолідуватись навколо плану перемоги. І також на місцевому рівні, за результатом наради, ми також долучимося, і наша громада зробить на сесії, принаймні ми запропонуємо звернутися до наших міст-побратимів.
Нагадаємо, вперше план перемоги Володимир Зеленський представив у Верховній Раді 17 жовтня, а після того ще презентував його у США та Європі.